Сміх на службі. Любов пообіцявши й дружбу, митець привабив сміх на службу. Та зблідлий сміх за тиждень поверта, мов скривжена смертельно сирота. Нудьгою очі світяться сумні, не до душі робота ця мені. В одну годинку народ приладнали сурдинку. Чекай вказівки, смійсь, а чи не смійсь, повище взяв, то б'ють за недогоду. Не вмієш, кажуть, ти сміятись для народу. Утратив волю я, всього там бійсь, де й ділась гострота і сила, і дзвінкість джерелом не била. Я став нудним орлом з поламаним крилом. Найболючіш, кому раніше я серце лікував і тішив, у кого мав любов і славу, хто шанував мене весь вік, в очах у них читав невіру і зневагу. Так я урізав поле, втік. Наш сміх – слуга і друг, і син народу, шанує над усе і дзвінкість, і свободу.
Догідливий Барбос. Я співчуваю долі бідній, Барбосу каже кіт сусідній. Господар на зорі тебе навік лишає у дворі. Який то ще новий господар буде? Є всякі люди, не догоди, то лиха жди. Ти не журись за мене, друже, усім я вмію догодить. На задніх походить, поб'є, мовчу байдуже. Ласкаво в очі зазирну, хвостом догідливо крутну, господарю приємно, я не плачу і ласку бачу. Помиє і привіт. Хіба що, мовив кіт, натура в тебе незамінна і вдача не дурна, ніяка переміна для тебе не страшна.
Байка "Галасуни". Злетять курки з гнізда у курнику, там стільки гамору та крику, немов хто зна, яку зробили справу превелику. Але законно, що й казать, знесла яйце, є право покричать. А півневі чого кричати заодно? Та так кричати, що господиня, глянувши в вікно, протепом вибігла із хати. А ти чого кричиш, хвостатий, немов тебе залізом хто припік? Та як чого? Яєчка любиш? Поглянь, в гнізді їх ліку не злічить. Іч, хитрий біс, та вже хоч ти не зніс там жодного яйця, іди, підсиплю зеренця. Отак галасуни чужі діла за власні видають. І що ж, їх по руках не б'ють? Бува, ще й премії дають.
Байка "Старий батько і сини". Хороша приказка на світі є. Як істину повторювать частіше, вона стає ясніше. Ця байка приклад подає. Відчувши свій останній час, покликав батько всіх синів до хати. "Подайте віник", — став казати. Повчити хочу вас. Ті принесли. "Ламайте, діти милі". Ламають силаки, зламать не в силі. А розв'яжіть те на прутки, враз поламали залюбки. Держіться, діти, гурту, у гурті вас не зламать ні людям, ні біді. Там товариство непоборне, де дружба і любов усіх докупи горне.